На цих фото Єгор Смирнов, військком з Одещини, якого відправили на передову через розслідування щодо начебто незаконного збагачення. Наразі правоохоронці проводять розслідування. Д Б Р порушило кримінальне провадження. А це колишній начальник Одеського обласного Т Ц К Євген Борисов, якого підозрюють у привласненні ста вісімдесяти восьми мільйонів. Яким чином має вирішуватися проблема хабарництва, Суспільному розповів ветеран З С У Олександр Остапенко.
Вся корупційна структура, вона шириться від, від звичайного районного військкомату аж до самого командування сухопутних військ, тому і систему треба вирішувати комплексно. Якщо доведено е, факт хабаря з боку того або іншого е, військовослужбовця, е, військового комісару, да, то повинна бути збуджена карна справа, вона повинна бути розслідувана, доведена до суду, і військовослужбовець повинен понести покарання, яке передбачає, до речі, і позбавлення військового звання, розжалування і, і, і нести це покарання відповідно до, до того, що присудить наш український суд. Треба розуміти, що практика, коли говорять, що покаранням є направлення на фронт, це ганебна практика і, скоріше за все, це таке російське ІПСО, тому що на сьогоднішній момент у нас в Україні тисячі наших українських громадян видають, віддають свідомо своє життя для захисту нашої батьківщини, і це означає, що ми просто принижуємо їх роль, тому що ми вважаємо, що Збройні сили і фронт – це щось таке, куди можна відправити порушника закону. Да? І, а це почесний обов'язок кожного громадянина.
А ось що думають з цього приводу місцеві жителі.
Я вважаю, якщо людина, людина зробила злочин, вона повинна понести відповідальність в межах нашого законодавства. Якщо це випробування, там, лишення свободи, хай це буде так. І конфіскацію все, що надбано, я вважаю. Тому що я, я розумію, що він не один, це ціла схема, це ціла група людей. Але він, як головуючий над цим всім, допускав такі дії і зловживав своїм службовим становищем.
Я не кровожерлива, <laughs> але б я розстрілювала. Чого? Ну, то ж набридло хабарництво. Так країна не зміниться. Ну, і починати треба з себе в цьому випадку, не давати хабаря. Якщо ніхто не буде давати, то і нікому буде брати.
На мою думку, це конфіскація майна чи якесь е, ув'язнення, можливо. Ну, тому що, можливо, це допоможе людині і, ну, по-перше, переосмислити своє, чому він, наприклад, у в'язниці оказ- е, опинився, і чому конфіскували його майно, і, можливо, для інших, хто там замислюється, чи, можливо, робить це, подумає.
У нас е, дуже багато в країні хабарників. Ну, це не тільки військові. У нас е, потрібно взагалі проводити е, комплексну роботу по виявленню хабарництва, по корупції. І тільки тоді ми виграємо цю війну. Поки буде корупція в країні, поки буде хабарництво, нічого не буде.
Нагадаю, колишнього начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Євгена Борисова, якого підозрюють у незаконному збагаченні та порушенні порядку несення військової служби, затримали двадцять четвертого липня у Києві. Наступного дня Печерський районний суд призначив Борисову тримання під вартою до двадцять другого вересня із можливістю застави з сумою у сто п'ятдесят мільйонів гривень.